Окрім того, пропагандисти і поширили новини, що двадцять сьомого грудня у Білій Церкві представники Т Ц К нібито побили хлопця. Після цього він буцімто опинився у лікарні і помер. Утім, правоохоронці спростували цю інформацію, закликали не вірити таким брехливим повідомленням і кажуть, що цим питанням вже займається Служба безпеки України. Прокоментували цю так звану новину і також в Білоцерківському територіальному центрі комплектування.
З приводу інформації, яка з'явилась в Telegram-каналі, яким користуються ухилянти, про те, що двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року при врученні повістці білоцерківцю було заподіяно фізичної шкоди. Можемо відповідально заявити, що ця інформація є абсолютно неправдивою і використовується поплічниками країни ворога для зриву мобілізації. Шановні білоцерківці, ми ніколи не застосовуємо фізичні методи впливу. Якщо ви бачите подібне повідомлення, звертайтесь в правоохоронні органи.